Бо це занадто складно. О, як тут усе гарно. А мені сьогодні потрібний. Де ж він? О, ось він. Мій маленький портфель для навчання. Мені треба скласти в нього ось цей зошит. Чудово.
Yes!
Як же тяжко, нічого не бачу. Ауч! Я вперлася в стіну. Ой, це не стіна. А це ще хто? Привіт, простушка. Як круто, Фібі зі мною привіталась. Треба скоріше зібрати всі підручники та покласти в ящик. Як круто мати людину, яка завжди носитиме за тебе підручники. О, от моє старе печиво. Привіт. Його мені мама дала рік по тому. Їм потроху. Смакота. Мій ящик виглядає так нудно. Треба терміново щось вигадати. Але що? О, точно! У мене лишився шматочок шпалер після ремонту. І якраз пару улюблених речей. Зараз приклею все на дверце, щоб виглядало прикольно. Яка милота вийшла! Мені дуже подобається. Тут зібране все, що я так люблю. Краса. Ой-ой, мені ж на уроки час. Вчитель точно маму викличе. Швидше, побігли.